Полонини такі великі пустують у Верховинському районі. По сто гектарів. Ота полонина мого прадіда була колись, на не ціла. Ота прямо. Ну як починав? Починав, наймали, вівці пас, худобу. Так помали. Дежурив коло ставів, там за Коломи теж. Там тримав вівці, худобу. Але то там, ну, тут гарніше. чотирнадцять коров, це саме головне. дев'яносто чотири вівці, сім козей, тринадцять телиць і четверо телят. І, і три свині. А вівці, ну, убиток у всьому світі, не лише у нас. Раніше вівці бо цінилися через шерсть, м'ясо, молоко, а тепер шерсть не ціниться. Якби було тисячу овець, то так був би прибуток, а так з двадцяти не дуже великий. Раз. А що, да, ну, то пішов Василь. Саме важче тепер робити цей бут, коли така жара. Треба, то молоко, не дай Бог, не прокисло, бо би прокисло, все, все йде в пуски. Тут на цій нагорді, коли школа була, ватагів, учили робити бут. Це з, до тридцять, ну, тридцятих роках за Польщі. З дитинства я не, ну, не вмів робити. Василь вже вміє мій, бо навчився. І вже якби я не мав як, то він вже може зробити.
Ага. То є для чого?
Для самооборони. Бо я вже видів вовка. Вовк не страшний. Видів ведмедя, ведмедицю з двома малими. Ну, так, то, що вона була ведмедиця далеко, а так малі б нічого не зробили. То, що треба було давати дряг. Тепер, якщо то гриби, а так з весни то вже не було вільного часу.
Та бо ви воно їдете дурною, так би поїхали, коли гриби є. А я кажу, коли їхати, ви не їдете, коли то то. Та чого завтра їхати? Якби їхати добре би в середу, серед тижня. Середа на четвер. Алло. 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 Я ще не ходив сьогодні. Гриби заказують, то нема ще грибів ти. Ранком трохи вас ледь важко збудити, розбудити. Підучися трохи, вмів машину рихтувати і в гори назад. Все, що є, би це було підтримувати і все.
І щасливими себе відчуваєте?
Так. Ну можна трохи менше, бо то трошки забагато худоби.
Вася, ти теж?